Цілому світі. І коли я був послом у Канаді, то, власне, українці там от були такі, знаєте, вони виступали за цю полікультурність. От, і це ніби було добра така течія, знаєте. Але минає рік, минає два, минає 10, минає 15 років, і багато, і люди зрозуміли, що це дуже шкідлива ідея, дуже шкідлива ідея. Десь років два тому назад я прочитав капітальну велику статтю одного американця, який виступив категорично проти цієї багатокультурності. Категорично. А потім, пізніше, уже я думаю, що це десь, може, менше року назад, значить, у Німеччині прем'єр-міністр ця Німеччини виступила так само проти полікультурності або багатокультурності. Вона так само сказала, що політика багатокультурності не виправдала себе. Не виправдала себе. Отже ж, посилання Чечетова на те, що багатокультурність – це щось добре, це, знаєте, шовіністична російська позиція, яка спрямована на те, щоб виправдати русифікацію українців, щоб узаконити політику русифікації, яка проводилася і царською Росією, і комуністичною Росією. От, і щоб той, знаєте, покалічення української нації, щоб його узаконити і зробити з нього норму. Це ненормальне явище, ненормальне явище. Існує з стародавніх часів, знаєте, такий вислів, що якщо людина знає одну мову, то вона один раз людина. Коли людина знає дві мови, вона вже ніби два рази людина, бо для неї відкрито ще духовний світ іншої країни. Це правильно, але це стосується людей, знаєте, вчених, ну, різних інших, які вивчають іншу мову для того, щоб збагатити себе. Звичайно, коли ви знаєте українську культуру і мову і так далі, а потім вивчили ще німецьку чи польську, значить, вам відкрилося ще багатство ще одного народу. Ще одного народу. То зовсім не те, що оце під оцією назвою полікультурність або багатокультурність. Бо це змішування. Розумієте, є такий, був Бромлей, соціолог і учений, да, Юліан. От він прямо там каже, що коли стикаються два етноси, так ніколи не буває рівноправного сплаву. Завжди один перемагає інший. Навіть якщо від того слабшого, навіть якщо більший, сильніший етнос і візьме із слабшого етносу там слова багато навіть чи мало, однаково один гине, а другий утверджується. Тому за тими словами Чечетова, що українська і російська мова, от хай вони співпрацюють, ми не рівні, бо російська мова в Україні – це частина мови Російської імперії.
І ми тут не маємо відносин. Українська нація сильніша, а російська меншина менша, то нам не страшно. Нам страшна російська мова, бо ми знаходимося в співвідношенні Україна і Російська імперія, Росія. Ось яке співвідношення. Тому наука доказує, що це загибель слабшого, загибель слабшого. Через те, що ми маємо відносно Російської Федерації, ми є слабші в теперішніх умовах, слабші зрозумілої причини, бо ми були колонією дуже довгий час, тому ми слабші. Ось. Тому для нас політика багатокультурності абсолютно неприйнятна. Неприйнятна. Це суперечить природі речей. І учені довели, що слабший гине. Гине. Через те, що ми проти загибелі української нації, то тому ми і проти тих різних пропозицій Чечетова та інших російських шовіністів, які хочуть тепер добитися узаконення результатів їхньої антиукраїнської злочинної русифікаторської політики.